Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Бо по своїй суті це є один і той самий ворог, лише в інших іпостасях. Напевно, вже всім відомо, що Державне бюро розслідувань веде слідство у справі щодо обставин, які сприяли швидкому захопленню Ерефією частини півдня України. І нагадаю, що вранці 24 лютого 2022 року окупанти дуже швидко перебралися через перешийок з Кримом. До півдня вони проїхали вглиб материкової України на 200 кілометрів і були вже біля Херсона. А вже за декілька днів захопили територію більшу за Швейцарію. Чонгарські мости не були підірвані, а через велику кількість окупантів та їхньої техніки українські військові були змушені відступити. Справу про неналежну оборону Херсонської області, яка призвела до швидкої окупації її частини, ДБР відкрило ще 11 квітня минулого року за частиною 1 статті 111 та частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України «Державна зрада і недбале становлення до військової служби». Мова йде про неналежну організацію мінування мостів і дамб для подальшого підриву, щоб стримати наступ Росії вглиб материкової України. Ці обставини призвели до тяжких наслідків загибелі українських захисників і мирних мешканців, а також знищення ворогом інфраструктури цих регіонів. Спочатку у публічному просторі здачу Півдня пов'язували зі зрадниками у спецслужбі, з колишнім начальником головного управління СБУ в Криму Олегом Кулінічем та екс-очільником управління СБУ в Херсонській області Сергієм Криворучком. Олега Кулініча затримали в Києві в липні минулого року. Слідчі заявляли тоді, що встановили факти його співпраці з представниками російських спецслужб. Йому оголосили підозру у створенні злочинної організації, державній зраді та передачі ворогу відомостей, що становлять державну таємницю. Після затримання Кулініча СБУ одразу його арештували і відправили до СІЗО. А 17 жовтня почнеться суд у його справі. Сергія Криворучка позбавили генеральського звання в минулому році, а от кримінальних проваджень щодо нього, за даними ЗМІ, досі немає. І ці імена колишніх підлеглих Івана Баканова з'явилися в контексті здачі півдня та розмінування мостів на Херсонщині не просто так. Про це говорили у своїх коментарях і представники влади. Стверджував про цей зв'язок і голова СБУ Василь Малюк. В інтерв'ю каналу 1+1 в грудні 2022 року він розповідав, що якось Кулініч проводив на півдні антитерористичні навчання, не погодившися з керівництвом антитерористичного центру, і натякав, що ці навчання могли бути пов'язані з підготовкою Росії до вторгнення.
Затримані топові зрадники в наших лавах, так, вони дійсно були. Один з них Кулініч, це негідник, колишній очільник Кримського главку, в подальшому офіцер з особливих доручень голови Служби безпеки України, який працював на ворога. Ми його затримували разом з Державним бюро розслідуванням і з Офісом Генерального прокурора України. Це а-ля Штірліц в наших лавах був. Він доповідав ворогу всю внутрянку і в Службі безпеки, і в країні в цілому. Тому це було надважливо на цьому етапі це зробити.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон, яким чином там пройшли так швидко до Херсона. І треба називати, очевидно, причини та отаких от явищ.
Відповідне кримінальне провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Наскільки мені відомо, там уже на завершальному етапі знаходиться дане слідство.
Ну, Кулініч дотичний до провалу оцього півдня, да?
Однак в розрізі Кулініча ви дуже правильно сказали, тому що на одному з етапів своєї оперативно-службової діяльності він проводив в тих локаціях антитерористичні навчання, не погодивши це з керівництвом антитерористичного центру при Службі безпеки України. На той час АТЦ очолював генерал-майор Баранецький Руслан Федорович. І він був просто здивований, що там відбувається, ніхто не знав, що це навчання. Люди подумали, що це банально, можливо, навіть ворог заходить. І фактично ми піднімали вже свої сили, щоб спрацювати відповідно до нашого функціоналу. Поряд з цим це якраз от була така діяльність Кулініча. Але це лише один невеличкий елемент, де він потенційно міг працювати на ворога. Багато інших напрямків уже повністю задокументовані. У нас наявні аудіофайли, де зафіксовані його перемовини з ворогом, де він чітко у формі доповіді надавав їм інформацію. Однак ви дуже правильно підмітили, що і тут, в ситуації з мостами, він також дотичний. Тому це питання досліджується в рамках того кримінального провадження щодо Кулініча.
Але журналісти BBC Україна провели своє розслідування, в рамках якого з'ясували, що Олег Кулініч в даний час вже не фігурує у справі про окупацію Півдня, як і інші працівники СБУ. Виявилося, що по цій справі проходять виключно військові Збройних сил України різних рівнів. За даними журналістів, слідчі вже допитали цілий список генералів та представників військового командування. Серед них командувач Сил оборони Сергій Наєв, колишні командувачі угрупування військ «Південь», зокрема генерали Андрій Ковальчук та Андрій Соколов, а також командири інших військових формувань, що входять до складу цього угрупування. Свідчення також дав генерал екс-начальник Генштабу Віктор Муженко. Також допитали ще одного колишнього начальника Генштабу генерала Руслана Хомчака, дали свідчення і колишні керівники Херсонщини, в тому числі екс-голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута, якого 16 вересня знайшли мертвим у Києві.
Слідчі допитали і екс-командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яка обороняла південь, полковника Олександра Виноградова. Допитали і одного з основних учасників тих подій, який ніс службу на межі з Кримом, військового Івана Сестриватовського. Саме він 24 лютого намагався підірвати мости, але механізм не спрацював. І морпіг припустив, що причиною цього міг бути масований обстріл росіян, який пошкодив дроти, або робота диверсантів. Також в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду і до Валерія Залужного. За даними видання BBC Україна, процесуального статусу в цій справі головнокомандувача ще немає, так само, як і не було і офіційного виклику його на допит. Але не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій, у вузьких політичних колах справу про окупацію Півдня вже називають справою Залужного. Всього в даній справі свідчення дали вже понад півсотні людей. Ключовим питанням з боку військових, з якими спілкувалися журналісти, є те, що справу військових розслідують і судять цивільні. Але чи здатні цивільні слідчі ДБР розслідувати такі справи? Адже часто в них немає військового досвіду, належної експертизи, особливо питання ведення війни та ухвалення військових рішень. До того ж, за словами військових, є сумніви в неупередженості цього розслідування, адже ДБР часто пов'язують з Офісом президента. В багатьох країнах НАТО такі справи розслідують слідчі військової поліції, але в Україні за 9 років війни так і не створили подібний орган, основними завданнями якого мають бути якраз розслідування справ щодо військових. Та у справі про окупацію Півдня є ще один момент. У військових колах побоюються, що їх хочуть просто призначити винними для швидкого задоволення запиту суспільства. Адже, за їхніми словами, в цьому питанні, окрім дослідження подій початку війни, не менш важливим також є дослідження подій, які відбувалися до самого вторгнення. Зокрема, як в цілому країна готувалася до війни, які рішення влада ухвалювала і не ухвалювала в цьому напрямку, та що робила, щоб максимально посилити армію і підготувати її до оборони. Військові, з якими спілкувалися журналісти BBC Україна, стверджують, що силами і засобами, які тоді були у Збройних силах, стримати російський наступ на півдні не було жодних шансів. А допомогти їм могла лише завчасна мобілізація. Та вона не вписувалася в концепцію шашликів у травні. Поки влада заспокоювала українців і вдавала, що загрози немає, лише 1500 захисників відважно готувалися до наперед нерівного бою з ворогом.
Генерал-майор Андрій Соколов, який під час повномасштабного вторгнення командував управлінням військ «Південь» і відповідав за оборону цієї ділянки, в нещодавному інтерв'ю «Українській правді» стверджував, що росіяни змогли так швидко просунутись, бо їхні сили переважали українські у 20-25 разів. Він стверджує, що замість 4 бригад, які за планом мали закривати кримський напрямок, у нього було лише 1,5 бригади. Військ для закриття усієї країни від Білорусі до Криму катастрофічно не вистачало. Тож, як вважає генерал, до війни в країні мали оголосити мобілізацію або в інший спосіб стрімко збільшити чисельність армії. Мости до Криму на Чонгарі були заміновані з 2014 року, але підірвати їх на початку повномасштабного вторгнення Ерефією не вдалося. А мости через Дніпро в Херсоні і Новій Каховці заміновані не були. На запитання, чому не були підірвані мости, яких на Херсонщині до десятка, окрім самого Чонгару, генерал Соколов відповів, що армія Ерефії, швидше за все, чинила протидію цьому. Треба розуміти, казав він, що противник також розумів важливість цих мостів і переправ, і також вживав відповідних заходів. Я зі свого досвіду можу сказати, що мости треба підривати не тоді, коли противник уже стоїть перед ними, а ще до того, як він підійшов, коли він ще не мав вогневого впливу на мости. Тоді можна сподіватися, що завдання буде виконано на 100%, наголосив Соколов. Щодо того, чи слід було підірвати Антонівський і Новокаховський мости після відступу 59-ї бригади з Олешків, Соколов відповів лише, що він не міг на це вплинути. Я не міг ніяк вплинути на процес замінування мостів у Херсоні, бо в мене не було навіть матеріалу для того, щоб їх замінувати. А ще потрібна була техніка, час і люди, які би здійснювали замінування, та їх не було, резюмував Соколов. А чому не вистачало необхідної кількості військових? Ми з вами, друзі, знаємо, що протягом 2020-2021 років не те, що не проводилася мобілізація і навчання воїнів. Верховний головнокомандувач Зеленський разом з Міністерством оборони України ще й скоротили особовий склад Збройних сил на 40 тисяч військових. А чому не було техніки? Та бо всі замовлення на їх виробництво були зведені до нуля, а військові заводи без державного замовлення були переведені на режим роботи один день в тиждень, а деякі з них взагалі простоювали. Екс-генеральний прокурор України Юрій Луценко обіцяє згодом надати всі документи, які свідчать про розмінування на Чонгарі.
Ну, скажу правду, я не знав нічого, що робиться про південь, тим більше, що за декілька тижнів до війни президент Зеленський проводив там навчання. Ну і мені в голову не могло прийти, що навчання, в принципі, співпали з розмінуванням Чонгару. Коли під приводом активізації гуманітарних стосунків між окупованими територіями і материковою Україною російський візаві Козак штовхнув нашого главу адміністрації Єрмака на будівництво гуманітарних хабів, це було останнє, що чекали росіяни. Гуманітарний хаб на Чонгарі мав бути побудований Але для цього треба було розмінування.
И сегодня тоже в этом есть прогресс. Мы согласовали практически 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения. Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской. Это также открытие новых двух КПВВ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются.
Я знаю, хто підписував ці папери, але на все прийде час. Можу лише сказати, що після того, як мінери зняли міни на Чонгарі, рівно через 9 днів почалася війна.
І всі прорахунки влади перед війною Банкова пробує перекласти на військових, проводячи дане розслідування. Українці і справді хочуть знати, хто винен у стрімкому просуванні російських військ з Криму до Херсона, а також Запорізької атомної станції та Маріуполя. Та політтехнологи Банкової дуже ризикують прорахуватися, якщо сподіваються, що можна буде повісити всю провину на військових. Усі соцопитування кажуть, що Збройні сили України на першому місці за довірою в українців. Навіть якщо у діях військових і були якісь помилки, то українці все одно вибачать їх. Суспільна думка може повірити, що винні ті чи інші окремі командири, якщо про це скажуть самі військові. Але якщо про вину військових розповідатимуть слідчі ДБР, то суспільство це не сприйме. Бо крім сильної потреби знайти винних, українці мають ще й сильне почуття справедливості. І чим сильніше Банкова намагатиметься переконати суспільство в тому, що 2000 військових недостатньо героїчно відбивали російську навалу в Криму, тим гірше буде для Банкової. Бо тим голосніше в суспільстві звучатимуть питання про те, чому на півдні було лише 2000 військових, чому не було створено оборонних рубежів, не заміновано і не підірвано всі дороги до Криму та інші. Та головна небезпека для Банкової навіть не в цьому, адже аналогічні питання можна поставити і про північ. Не лише південь був захоплений за 3 дні, а й північ теж. За кілька днів ворог зміг підійти до Харкова, оточити Суми та Чернігів і з кількох сторін наблизитися до Києва. Потім Збройні сили України змогли видавити ворога з Київської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей за винятком прикордонної території на північному сході Харківщини. Але чомусь ми не чуємо, щоб ДБР вело розслідування, хто здав північ. А це несправедливо. Якщо окупанти звідти пішли, то що, зробити вигляд, що не було трагедії Бучі, Ірпеня, Бородянки та інших?
Причому розслідувати події на півночі набагато легше, ніж на півдні. Але ДБР займається не північчю, а півднем, де йдуть активні бої, де слідчі навіть не мають доступу до місця подій, але проводять там військові та вибухотехнічні експертизи. На півночі доступ до місця подій є вже майже 1,5 роки. Давно можна було провести всі експертизи і назвати винних, чому ворог так стрімко підійшов до Києва одночасно з обох берегів Дніпра. Не виключено, що ДБР цим не займається саме тому, що повісити ще й північ на військових, на відміну від півдня, взагалі в них не вийде. Щоб по-справжньому розслідувати події на півночі, потрібно з'ясувати, чому в останній рік перед Великою війною було збудовано зручні для рашистів дороги, чому українська ППО неефективно спрацювала під час знаменитого вертолітного десанту на аеродром Гостомель, чому з Києва масово виїхали чиновники, включаючи, до речі, і ДБР, яке евакуювалося до Хмельницького перед початком повномасштабного вторгнення рашистських військ. І багато інших чому, які зовсім не залежали від військових. Як і те, що на початку повномасштабного вторгнення у Кабміні пропонували підірвати мости Києва, що з'єднують правий і лівий береги столиці, і лише вольовий опір Залужного урядовим так званим стратегам урятував місто від руйнування, а мешканців лівого берега від роз'єднання із західними напрямами зі столиці. Успішна оборона Києва, потоплений флагман російського Чорноморського флоту крейсер «Москва» та успішний харківський контрнаступ змусили світ пильно і з повагою подивитися на Залужного. Тому не дивно, що генерал, який зумів зупинити російську навалу та відвоювати частину захопленої української території, здобув популярність як в Україні, так і в світі. Українці вірять Залужному і знають, що наразі від його рішень залежить доля нового наступу Збройних сил України. І хоча генерал Залужний не знаходиться на політичній арені, вже кілька місяців у закритих соцопитуваннях фігурує гіпотетична так звана партія Залужного, і хоча такої партії ще не існує, її показники вже досить високі. Неодноразово в інфопросторі зазначалося, що президентська команда відчуває певні ревнощі до популярності Залужного і навіть дає вказівки не допускати зайвий раз головнокомандувача Збройних сил до ефіру національного телемарафону. А кілька місяців тому активно обговорювали питання, що Залужного можуть перевести з посади головнокомандувача Збройних сил на посаду міністра оборони України. Оточення Зеленського визнає, що зараз у Залужного формується імідж політика, який може прийти до влади у післявоєнній Україні. Українські соціологи та політологи стверджують, що майже 100% довіра до Збройних сил України та запит виборців на нові політичні сили можуть посприяти появі партії військових або сильного лідера, який прийде з військового середовища. І Валерій Залужний та його гіпотетична команда можуть задовольнити цей суспільний запит. Якщо Зеленський не втік, то Залужний захистив. Оце його головний наратив, який для нього органічний, і на це є великий запит.
Каже політолог Микола Давидюк. Та хоча невідомо, коли закінчиться війна і відбудуться вибори, доволі різкі рухи довкола гіпотетичних політичних конкурентів Банкової дають сигнал, що чинна влада збирається йти на другий термін і намагається знищити своїх конкурентів або примусити домовитися з ними. Війна війною, а про вибори почали турбуватися досить серйозно. Але для того Україні потрібна перемога, а не підкилимні політичні інтриги довкола генерала Валерія Залужного, людини, котра націлена на позитивний для України результат. І головне, знає, як його досягнути. А чи не тому влада цим розслідуванням чинить тиск на військове командування, щоб зірвати наступ? Відома волонтерка та лікар Юлія Вотчер, котра знає всі фронтові широкі дороги і вузькі стежки ще з 2014 року, вбачає у цькуванні Залужного бажання Банкової посунути його в тінь, аби не відсвічував на сонцесяйних чинних можновладців. Ось що вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Князь Роман Великий у труні, як на веретені, крутиться. Олександр Охріменко, комбриг 14-ї окремої механізованої бригади, вже відсторонений, а з ним ще і ще. Скільки їх, бойових комбригів, комбатів, викинуть з поля бою, щоб не заважати Сирському отримувати перемогу? Хіба для всіх це новина? Для мене ця інформація щойно серце обірвала. А ми що? Мовчимо. Як там у нашого слуги народу Василя Голобородька? Комбриг бойовий – нахер. Комбриг вміє думати – нахер. Комбриг патріот – нахер. Ще двох комбригів – нахер. Усіх нахер, Сирського залишимо. А тоді і всі ми нахер, бо нам там і буде місце, якщо все це стерпимо. Не маємо права терпіти, друзі, бо поки йде повномасштабна війна, недоречно проводити допити серед вищого військового керівництва, і саме в той час, коли триває контрнаступ. Адже це може підірвати сам процес наступу. А головне завдання Збройних сил України – це звільнити усі наші території від ворога. Чи не було б правильніше проводити такі міри вже після закінчення війни, а зараз займатися обстановкою на полі бою? Тому вимагаємо руки геть від генерала Залужного і бойових генералів. Підписуйтесь, друзі, на канал, хто ще цього не зробив, пишіть свої відгуки по даній темі і поширюйте відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей знали правду і могли робити правильні висновки. Прошу також підписатися і на мій паралельний канал про життя, щоб не втратити з вами зв'язок, якщо, не дай Бог, заблокують вовчицю. І на закінчення програми хочу оголосити, що за минулий тиждень на підтримку каналу надійшло 23 374 гривень. З половини отриманих коштів 3700 гривень я переказала на підтримку дітей загиблих воїнів і 8 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України.
Список доброчинців і рахунки, на які можна переказати благодійні внески, розміщено у закріпленому відео. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, в тому числі і фінансову. Щиро дякую нашим незламним Збройним силам, найкращим воїнам світу і світла. Дякую друзям, країнам-партнерам, які надають нам військову і фінансову допомогу. Дякую всім людям, хто невтомно підтримує і допомагає нашим воїнам у боротьбі з цим всесвітнім злом. Смерть ворогів наближається. Слава Богу і слава Україні!